28 вересня 1941 року по Києву розвісили оголошення з текстом російською, українською і німецькою мовами. Наказується усім жидам міста Києва і околиць зібратися в понеділок дня 29 вересня 41 року до години 8 ранку при вулицях Мельника, Докторівська, коло кладовища. Усі повинні забрати з собою документи, гроші, білизну та інше. Хто не підпорядкується цьому розпорядженню, буде розстріляний. Кожному киянину тоді та й тепер зрозуміло, таку адресу не міг подати житель міста. Таких вулиць у Києві не було. Однак всі розуміли, що йдеться про вулиці Мельникова і Дегтярівську. Той, хто писав оголошення, дав тільки напрямок, умисне приховавши саме місце запланованої акції, аби певною мірою збити з пантелику тих, хто мав з'явитися там вранці 29 вересня. Дорога смерті починалася від Лук'янівської площі. Далі натовпи людей гнали вулицею Мельникова, нині Юрія Іллєнка, до воріт єврейського кладовища, а звідти на Кагатну, нині це вулиця Гарета Джонса, а ви могли чути її під назвою Сім'ї Хохлових. І далі по Лагерний, нині Дорогожицький. Зараз ця місцевість у районі метро Дорогожичі перепланована, яри частково засипані, але ми спробуємо пояснити, як все відбувалося. Біля входу до Братського воїнського кладовища, нині це територія Лук'янівського цвинтаря, приреченим наказували скинути зайві речі та верхній одяг і відбирали гроші, цінності та документи. Далі колону вели до кінця кладовища. На місці, де зараз височіє київська телевежа, людей повертали до вузького проходу між огорожею та урвищем яру. Місце розстрілів розтягнулось майже на пів кілометра. Від ділянки, де сьогодні стоїть пам'ятник 1976 року, про нього розповім трохи згодом, і аж до району сучасної станції метро Дорогожичі. Акт масового вбивства нацисти спланували з німецькою педантичністю. Людей змушували повністю роздягатись, спускатися вниз і лягати до лілиць одне на одного. Уздовж цих рядів походжали німецькі поліцейські і стріляли кожному у потилицю. Швидкість, економія часу на прибиранні тіл, пекельна методичність. Таким чином, уже до 6-ї вечора 29 вересня нацисти вбили близько 22 тисяч людей. Решту зігнаних євреїв на ніч загнали у порожні гаражі на Лагерній вулиці, щоби наступного дня пекельний конвеєр смерті продовжив свою роботу. Після розстрілів німецькі сапери підривали схили, аби земля засипала тіла, а радянських військовополонених змушували вирівнювати дно яру.